Я б сказав би, це буде такий робочий режим, якщо ми беремо е, стосунки Україна-Євросоюз і кейс вступу. Це те, що ми все-таки будемо виконувати ті вимоги і працювати над майбутнім вступом. Якщо подивитися знову ж таки загалом на Євросоюз, то ми повинні зважати на одну дуже важливу складову, що він не, не є монолітним, і з цим нам треба працювати. Євросоюзу треба працювати для того, щоб могли ухвалювати, щоб Союз мав, міг ухвалювати швидко кардинальні рішення, тобто їм треба переглядати, вже давно треба, не вчора, не позавчора, процедуру ухвалення рішень. А нам треба розуміти, що ми повинні працювати в режимі, коли нам буде непросто. Тут, мабуть, треба почати з тих, хто нам буде ставити палиці в колеса. Це Орбан. Я б не, тому що в мене не повертається язик назвати Угорщина, тому що Угорщина не складається з одного Орбана. Вона різноманітніша набагато, ніж цей політичний персонаж. Але він буде, і він це декларує, заважати нам вступати в ЄС і отримувати ті преференції, які можуть бути від Європейського Союзу. Ну, там, знову ж таки, якісь фінансові моменти, якщо будуть виділятися нам якісь кошти на підтримку і так далі, то Угорщина буде всіляко торпедувати це для того, щоб, перше, отримати зиск собі, тому що Угорщина давно так це давно робить, не тільки стосовно України справедливості заради. Вона скрізь намагається виторгувати собі щось. Ну і буде обслуговувати, це моя суб'єктивна, звісно, оцінка інтереси Росії, тому що я вважаю, що Угорщина в Євросоюзі знаходиться для того і тільки для того, по великому рахунку, щоб руйнувати цю структуру. Але не Угорщиною єдиною. Це може робити і Словаччина в тандемі з Угорщиною, тому що це два уряди, які залежать від Російської Федерації не лише там на енергетичному рівні і так далі, ні, вони ще і по ментальності дуже близькі до, не скажу до Путіна, але до сприйняття світу через окуляри Російської Федерації.
З іншого боку, у нас є Польща, яка буде головувати в січні, да, вона змінить нарешті цю Угорщину, знову ж таки, я знову скажу Орбана, а не Угорщину, тому що Орбан розповідав, як він там був результативний, але я щось не можу жодного результату знайти. Польща, має, я думаю, буде навпаки більш конструктивна в сенсі підтримки України, якщо брати Україна – війна. Але якщо брати геополітичний рівень, то Польща наш союзник, тому що вона усвідомлює всю небезпеку з Російської Федерації. І це робить нас тими країнами, які, не дивлячись ні на що, знаходяться в одному човні і в цьому човні не просто сидять. Також буде цікавий кейс, як на мене, це Німеччина. Німеччина після е, канцлера-миротворця, який, я маю на увазі Шольца, який навряд чи в наступному році збереже своє крісло, але в політиці залишиться він і його політична сила. Це для нас не зовсім позитивно, тому що вони не будуть відмовлятися від своєї цієї миротворчої дії в лапках риторики, що не варто надавати нам які Тауруси і так далі, але канцлер буде інший, який зараз більш, я маю на увазі Мерца, який зараз ну, досить агресивно опонує нинішньому канцлеру і в, в контексті ракет. Тауруси нададуть, але питання коли і скільки. Тобто це для нас має бути позитивним моментом, тому що все-таки ракети для нас конче необхідні. Також із гарного, із того, що перспективне, це Франція. Франція зараз перебуває в тому стані, в якому, ну, традиційно вони конкурують з Німеччиною. І поки що, якщо ми беремо кейс України, Франція зараз, ну, в політичному сенсі на першому місці. Тому що по допомозі, я так розумію, що Німеччина йде другою після Сполучених Штатів, якщо не помиляюсь. А Франція в політичному сенсі зараз демонструє готовність підтримувати Україну. І свідченням цьому була нещодавна зустріч, яку організував президент Франції нашому президенту з президентом, з обраним президентом Сполучених Штатів. Це дуже серйозний сигнал, це говорить про те, що Франція залишається нашим союзником. Також вона піднімає питання миротворчого контингенту. Це непросте питання. Це питання про те, що на якомусь етапі ми пройдемо переговорний момент, ми отримаємо якусь угоду, дійсно хотілося б справедливо насправді, про справедливий і довготривалий мир, і тоді вже от миротворці вони можуть виконувати функцію е, одних, одних із гарантів того, що ці угоди будуть дотримуватися, і, як правило, такі контингенти слідкують за дотриманням підписаних угод. Тому це теж непоганий сигнал, тому що про європейських військових на території України, ну, якщо знову ж не помиляюсь, це, це все починав Макрон, і воно врешті-решт має дойти до якогось логічного завершення на користь Україні. Ми зараз маємо працювати з тим, що є на сьогодні, і тому не, не одягати рожевих окулярів, тому що просто однозначно не буде, навіть на шляху до вступу в ЄС ми будемо заходити і далі, і далі в кластери, які будуть вимагати від нас наполегливості, стійкості, тому що вступ в ЄС можна зробити дуже швидко, погодившись на всі умови наших партнерів, окремих країн, але потім просто собі зруйнувати майбутнє в економічному сенсі. Тому ми повинні зберегти в наступному році партнерські, нормальні партнерські стосунки, і від нас дуже багато залежить. Ми маємо виконувати ті, ті моменти, які передбачені для майбутнього члена в, на вступ в ЄС, тому що крім нас цього ніхто не зробить. І головне, що це потрібно не якомусь там високопосадовцю в Брюсселі. Це потрібно нам для того, щоб у нас було прогнозоване майбутнє і щоб ми були, де де-факто ми в Європі знаходимося, да, а тепер вже залишилося це зробити де-юре.